В рамках нового законодавства по реформуванню медицини на початку січня минулого року був створений Центр первинної медико-санітарної допомоги №3. Розташований він у двох приміщеннях на вулиці Хмельницьке шосе 96 та на вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів 10. Центр об»єднав в собі міську дитячу поліклініку №3 та поліклініку міської клінічної лікарні №1. Центр первинної медико-санітарної допомоги №3 обслуговує мікрорайон Вишенька та село Пирогово. Це майже 100 тисяч населення. У центрі 6 відділень загальної практики сімейної медицини, де працюють лікарі-педіатри та терапевти. Є і вузькі спеціалісти.
Це лікарі-хірурги дорослі, травматологи дорослі, лікар-кардіолог дитячий, лікар-невролог у нас залишився і дитячий, і дорослий, окулісти і дитячі, і дорослі. Рядом з нами суміжно працюють консультативно-діагностичне відділення при міській клінічній лікарні номер 1, де інші фахівці дорослі, з якими ми можемо проконсультуватися.
У центрі медико-санітарної допомоги №3 прийом дітей та дорослих розмежовано.
Дитяче відділення має окремий вхід, має колясочну, залишилося День здорової дитини, залишилося День школяра. Лікарі-педіатри ведуть прийом окремо від хворіючих дітей. Обов'язково, коли День здорової дитини, ми запрошуємо тільки здорових дітей. Хворіючі діти приходять до нас в інші дні, в часи прийому свого лікаря. При цьому центрі ми зберегли все те, що було найкраще, коли була дитяча поліклініка окремо. Ми зберегли кабінет здорової дитини, де надається консультативна допомога діткам від 0 і старше до 3 років, де проводиться школа батьківства, де проводиться школа для мам, майбутніх і мам, які вже на сьогоднішній день відправляють дітей в садочок. У нас зібрано все те найкраще, що було там, у цій кімнаті.
У центрі знаходиться єдиний в місті дитячий центр корекції зору. За неповних 3 місяці в ньому пролікували 640 дітей.
17% за цих 3 місяці вийшли з одужанням, з 25% вийшли з покращенням. Ті діти, які потребують додаткового лікування і корекції, їх запрошують через 3-4 місяці для повторного курсу лікування. За бюджетні кошти куплено два також унікальних апарати, які на сьогоднішній день лікують дітей із погіршенням зору. Це синаптофор і бівізіотренер.
Працює у медичному закладі і денний стаціонар. Розрахований він на 55 ліжок.
В нашому денному стаціонарі працює 3 фахових лікаря.
Які володіють і знають неврологію, знають кардіологію. По четвергам у нас консультативні прийоми ведуть професори кафедр і доценти кафедр. Ми підбираємо для них пацієнтів ті, які потребують більш детальних обстежень.
Зателефонувати до Центру медико-санітарної допомоги номер 3 можна за номерами колишніх дитячої та дорослої поліклінік. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.